Виконуємо номер 251 із підручника «Алгебра 7» та номер 10.21 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Спростіть вираз мінус 2,1х додати 3,5y, відняти 3,5х і відняти 2,5y. Та знайдіть його значення, якщо х дорівнює мінус 330, y дорівнює 16. Сприймаючи значення виразу як рік, пригадайте, яка визначна для України подія відбулася цього року. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз. Мінус 2,1х додати 3,5y, відняти 3,5х і відняти 2,5y. Підкреслимо подібні доданки мінус 2,1х і мінус 3,5х, 3,5y і мінус 2,5y. Зведемо подібні доданки. Додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Мінус 2,1 додати мінус 3,5 отримаємо мінус 5,6 або це мінус 6 цілих. Отже, маємо мінус 6х, додати 3,5, відняти 2,5, це буде 1. Додати y. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює мінус 330, y дорівнює 16, то і підставляємо мінус 6 помножимо на мінус 330 і додамо 16. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо його модуль, помножимо 6 на 330, отримаємо 1980. І додамо 16, отримаємо 1996. Отже, якщо сприймати наше значення як рік, то 28 червня 1996 року було прийнято Конституцію України. Запишемо 28 червня 1996 року Прийнято Конституцію України. Номер 251 із підручника «Алгебра 7» та номер 10.21 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.